Працює Т С К по дронам і по фортифікаціям, а паралельно з цим я разом з нашою командою «Розумної політики» зараз на фронті, е- і ми вийшло так, потрапили на позиції, які будуються. Будуються для наших захисників. Є різні приклади. Я завжди говорю, що треба підходити персонально. Є ті, хто добре робить свою роботу. Хотілося подякувати тим хлопцям, які тут це будують, але є й інші випадки. Є випадки, про які розповідають і наші захисники. Багато з вас, хто написав, я вам дякую за а, цей зворотній зв'язок, що відбувається, де відбувається. І дійсно будувати треба було не зараз, будувати треба було набагато раніше, для того, щоб не відбувалися такі події, як відбулися на Харківському напрямку, і не лише на Харківському напрямку. Тому, виходячи з цього, Т С К має дати відповіді, де все добре, де є інформаційні маніпуляції, це буде невеликий відсоток, і дати відповідь, чесну відповідь на запитання, а хто ж на цьому також заробив, хто зробив страшні прорахунки, які призвели до загибелі наших захисників. І я зараз кажу не лише про харківський напрямок, а всю лінію фронту. Тому що це треба було будувати не починаючи взимку цього року, а робити це в двадцять третьому, робити це в двадцять другому році, для того, щоб зберегти життя наших хлопців і дівчат. Але тоді більше гралися в піар і в гарні історії про два-три тижні, які, на жаль, не справдилися.